Зовсім скоро розпочнеться прапора України та стягу Національного олімпійського комітету України з нагоди відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор. Ваші ці найважливіші змагання чотириріччя сьогодні стартують у Парижі. Представлений двома спортсменами. Це заслужений майстер спорту України з греко-римської боротьби. Він же срібний призер Олімпійських гімнастики Ольга Володимирівна Стражева.
Водночас в нашій державі зараз непрості часи. Нам складно жити, складно думати про майбутнє. Водночас наші спортсмени навіть в цих надскладних умов готові виборювати повагу, гідність своєї країни, представляти Україну на міжнародній арені. Тому
І стяг Національного олімпійського комітету України підняти.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Твоїй сторонці.